У мене сьогодні сардельки в капустних листочках з додаванням до сардельок сиру твердого і соусом, сметанним соусом. Ну, це по бажанню вже. Нам потрібно такі інгредієнти. Сарделечки, сирочок твердий, любий, я на ваш смак, листики відварені і приготовані вже. У мене молода капуста, зараз сезон, тому відварені, як на голубці, капустні листочки. Я зараз обріжу їх так потовщення і все, і будемо завертати. Яйця для кляру, сіль, перець і гранульований чесничок добавлю в кляр. І олійка для смаження. Тож, будемо готувати. Приступаємо. п'ять сарделечок у мене. Тому наріжемо п'ять, по довжині сардельок п'ять таких кусочків сиру. Ну, товще, можете менше, тоньше, як то вже, як ви захочете, як у вас буде виходити. Так, я середні такі, <laughs> не, не товсті і не тонкі. Так, п'ять є, все. Сир порізали, тепер приготуємо сарделечку. Це в мене кріпчик тут. Не нужен. Сарделечку отак не до кінця розрізаємо і положимо туди отак от сир. Отак, отаким чином зробимо наші сарделечки. Отак. Розріжемо. Отак. І не до, і не до кінця, і положимо туди сирочок. Тому товсті не треба кусочки сиру. Отак, щоб добре воно трошечки держалось купи. Отак, раз. От. Отак. Все. Сардельки у нас приготовлені. Так, все є. Так, займемося капустою. У капусти зрізаємо потовщення і все. І отакий гарний листик у нас якраз буде, щоб завернути наші сардельки. Або сосиски, або можна, звичайно, взяти із сосиски. Так, готуємо п'ять листочків. Готуємо кляр. Я взяла три яйця. Я думаю, що це, мабуть, і багато три яйця, але якщо останеться, в мене і листя теж лишні, не на п'ять яє... не на п'ять сардельок. Тому, якщо останеться кляр, то пожаримо ще шніцелі, ті, що ми вже готували, є на каналі шніцелі. Мені вони дуже сподобалися. Я, якщо остануться листики і кляр, чому б не приготувати ще шніцелі. Так, все, зараз посолимо, поперчимо. Так, солимо трошки за смаком, перчимо за смаком, звісно.
Отак. Є. І гранульований чесничок, ну, це по бажанню. Це по бажанню, якщо ви захочете. Можна ці е, сардельки чи сосиски зробити е, і в муці, і в сухарях, і, ну, в яйце потім в сухарях. Ну, в общем, це на ваш, на любий ваш кляр. Головне тут капуста і сарделечки. Це, це самі головні інгредієнти і любий кляр, який ви знаєте, вмієте і хочете. Я не хочу використовувати борошно, сухарі, тому я от яйця, в мене спеції, і я ще хочу додати до наших яєць, хочу ложку сметанки добавлю. Оце в мене буде такий кляр. Так, зараз перемішаю все. Трошки взбиваємо це все. Це добрий такий рецептик підійде діткам, хто любить капусту, на тормозок, на, що, на сніданок, на перекус, на десь, на природу. Чому б ні? Так, збиваю добре. Так, суміш наша готова. Зараз будемо закручувати наші сардельки. Так, один я вже закрутила, попробувала. Такий він величенький, виходить, такий гарний. Так, беремо листик. Ага, листики потрібно, щоб вони були такі величенькі. Тому що або сосиски, тоді буде добре, мабуть, і любий листик. Так, і крутимо, як і голубці, звичайно. Так, накриваємо. Ану. Якщо десь дирочка, нічого страшного, воно все зажариться. Все, так, є. Далі. Так, два є вже. Так, ще один. Надо гарні листики брати. Великі, щоб у нас гарно закручувалося воно. Так. І гарно проварити, щоб вона така була м'якенька, гарна. Так, це в мене маленький. Зараз іще мені треба величенький листик. Так, зараз. Так, я поки кручу, опускаю їх вже в нашу суміш. Зараз, щоб не розкручувався. Так, один розкручується, цей гарний, цей взагалі перший гарний. Так, кидаю їх у кляр, і хай вони собі поки <laughs> стоять. Так, один в мене не закручується, тому я зараз хочу один, один на один положити два листочка, тому що це якийсь мале, малуватий. І тут відріжу, отак от, дивіться, раз, нахльост. Зараз я оце потовщення зовсім відріжу. Отак, все. І отак положу. Сподіваюся, що я заверну. Так. Або отак. Отак, а ну-ка.
Ну, тут трошки ховаємо бока сюди всерединку. Отак. І заверну. Чоб ні. Там зажариться і буде все добре. Так, все. От такі у нас бомбочки, отакі сарделечки, такі величенькі у нас получилися. Получилися, такі накрутили ми гарні. Два в клярі вже плаває. Зараз сковорідку нагріваємо і будемо жарити, смажити. Так, нагріваємо масло, сковорідку, наливаємо масло, нагріваємо добре. Добре їх крутимо з, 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 з кожного боку, обкручуємо, обвалюємо в нашому клярі і будемо на сковорідку зараз ложити. Так, ложимо на сковорідку наш, наші голубці <laughs> чи сардельки. Стараємося тим боком, там, де розкручується, положити донизу, щоб воно зразу запеклося і щоб воно не розкручувалося, було гарне тут. Так, і ще один, отак от є. Так, всі на сковорідки вже наші такі бомбочки красиві. Хай смажаться, потім перевернемо, покрутимо трошечки, щоб вони піджарилися, підсмажилися з кожного боку. Все, чесничком пахне гранульованим, той, що ми додали в кляр. Так, їх смажити довго не треба до золотистого кольору, тому що у нас все готове. Капуста у нас гарно пропарена, сардельки наші теж готові, ну, сир розплавиться. Тому довго смажити не треба, тільки до золотистого кольору. Дивимося, як по золоті колір появиться гарний, перевертаємо. Так, я вже один перевернула. Такий. Перевертаються вони добре, якщо у вас хороша сковорідка. Так, не хочеться, щоб влазили мої пальці. О. Якщо сковорідка у вас добра, то перевертаються вони добре. Так, а ну-ка, перевернемо ще один. Угу. Надо сильніший вогонь, щоб гарніше засмажилося. Я вже перевернула на інший бік, але ще, мабуть, ще трошки підсмажу, там, де е, погано підсмажилося, я ще покручу потім. І тут з боків теж можна ж покрутити все. Все покрутимо і пере... піджа... підсмажимо. Так.
Перевернула я на, на бочок, перевернула їх. Зараз буду дивитися, що там, як воно там підсмажилося. Буду крутити далі. Так, з бочків підсмажилися добре. Так, і ще з бочків, з четвертого боку підсмажимо. І так покрутимо з всіх боків, підсмажимо гарно. І ще можна зробити соус сметанний, або я, мабуть, зроблю соус сметани до них і буде смачно. Або з кетчупом можна, чому б ні, або без них. Теж буде добре. Досмажуються наші сарделечки в капустних листочках. Зараз будемо знімати і смакувати. Сардел... Сардельки в капустних листочках готові. Такі вони такі зажарені, гарні. Можете менше зажарити, можете як на ваш смак зажарити більше, менше. Зараз ми їх розріжемо і подивимося, які вони всередині. Так, розрізаємо нашу сарделечку. Ох, яка вона. М-м-м. Сир трошки поплавився, звісно, такий. Можна ж інший взяти сир, то що зовсім буде тягнутися. Отакі всередині наші сарделечки в капустці. Все. Так, додаємо по, за смаком соус, додамо зверху, або макатимемо і смакуємо. Всім приємного, дякую за перегляди. До побачення!